Так, ну що, попробую я записати вам відео, як я це робив. Допустим, е, роблю проект новий. Оце я собі корзинки у фотошопі поробив. Ну, я знайшов корзинку, я її вирізав, типа цю саму, і зробив там обводку, але вони у форматі P N G, вони вирізані всі. Вот, допустим, е, беремо якийсь відос. Тормозить.
Це не стосунки.
Так. Е, добавляємо текст. Caps Lock. Е, тисни в магазин. Опа, тут е, після букви В пробіл. Якщо у вас нема по центру, то тут нижче вибирається десь, або справа от є. Як хочеш, так вибираєш. Так, тут є розстояння, хоч ширше букви, хоч вужче. Тоді розстояння між строками. Бач, і тут є ключик от, справа. Ти можеш також робити, що текст, типа, по цьому ключу він може збільшувати, ой, ну, мінятися соотношення. Зараз я покажу як. Так, що ми робимо далі? Взяв я цей текст сюди, так? От, допустим, в цьому місці, ага, тут ми можемо наложити обводку собі і до неї додати чуть-чуть, чуть-чуть тінь. Це багато, звісно. Обводку можна, мені казала ця, я коли робив креатив, що робити по мінімуму. Коротше, прикол в тому, щоб прикрив очі і в тебе було чітко видно текст. От так мені казала ця, я не пам'ятаю, чи Оксана, чи Таня. Так, дивись. Поставили ми оцю е, палку посередині.
Чи де ти хочеш, щоб в тебе був. Е, ой, де ти хочеш, щоб в тебе максимум, типа самий великий текст був. От ти береш його, розтягуєш. Допустим, отак. Чи нам ще треба, щоб корзинка влізла? Так. Масштаб, от, п'ятнадцять. Дивись, отут є е, це розмір шрифта, цвет, е, е, чекай, десь масштаб. Во, ставиш ключик отут. Е, справа, бачиш, де я мишкою рухаю? Ставиш ключик. В тебе ось тут на таймлайні на тексті появився ключик. Тепер перетягуєш цю штуку назад в самий початок. І робиш масштаб мінімальний, допустим, вот, що його почти не видно. В тебе знов поклався ключик вже сам. І коли от нажимаю пробіл, щоб воспроизвести.
З ким вона тусується?
Ага, не нравится тобі, що медленно. Береш цей ключик, пересовуєш ближче. Воно стане різко.
З ким вона тусується?
Можна ще ближче.
З ким вона тусується?
Можна ще ближче.
З ким вона тусується?
Отак. Потім я типа робив ще один ключик, допустим, трошки прийшло, щоб текст був динамічний і трошки рухався. Я тут чуть-чуть зменшив крапаль, поставився ключик. Знову чуть пробіл нажав, прокрутив, знову чуть збільшив. І типа, ну він свободне движення.
З ким вона тусується?
Ти можеш зробити, що він е, в тебе буде от розположення мінятись, так само по цих ключах. Ти ставиш, він може в тебе зараз, ти тут ключ поклала розположення, чуть програла, хоч щоб він втік сюди.
З ким вона?
Да? І знов ключ поставився. От дивись.
З ким вона тусується? З ким вона?
Тут все, ну, все дуже просто в цьому. Можеш, можеш нажати і delete, видалити цю точку. Так, тоді з корзинкою, що я робив? Беру корзинку, кидаю сюди. А, чекай, тут вибраний текст. Я вибираю медіафайли. Отут медіафайли, щоб сюди закидалось. Беремо білу корзинку. Кидаємо сюди.
От я виставив, де в мене великий текст, і собі роблю масштаб корзинки менший. І не хоче нижче їхати. Отак от. Так? Е, дивись, отут є синя полосочка засвічується, якщо не засвічується, з шифтом засвічується. Що воно по центру. Так, тепер йдемо по корзині, де у нас, от, допустим, тут текст великий зробився. Ставимо так само на корзині цю метку масштаб. Є, справа поклав. Тоді скручую вперед, так само ставлю в ноль. Все, її нема там. Щоб вона рухалась, типа туди-сюди, в боки. Так? Що я робив? Розположення, от, і повернуть. Ти можеш вручну повертати і ставити ключик. Но я робив, щоб було однаково, вроді я робив на шість градусів. От. Наклацую сюди шість градусів, бач, вона повернулась. Але чекай, мені перший раз треба по нулю, щоб вона появилась, так? Я е, стрілочками вправо, раз, два, три, роблю буквально три шага. Три рази клямцею стрілочкою. І тоді тут, де повернуть оце меню, я роблю шість. шість. Потім клямцею ще раз, два, три кадра. Тоді отут, де шість, я ставлю мінус. Клацаю збоку, вона повернулась. Тепер знову роблю раз, два, три кадра. Може і три багато. Виділяю мінус, удаляю. Хоп, повернулась знов. Знов так само. Ну, треба пару раз показати, щоб було наглядно видно. Так. Знову стрілочкою роблю три кадра. Можна більше, можна чотири, п'ять. Я, ну я не знаю, з якою швидкістю воно потім просто буде рухатись. От. Ще раза два зроблю, щоб було видно. Оп.
М, Мінус є. І ще раз. Раз, два, три. Удаляю. Оп. І тепер раз, два, три. Ставлю нуль тут. Оп, поставив в нуль. Так. І тепер що ми можемо? Тепер ми можемо зробити розположення і масштаб. Тобто я зараз трошки отак прокручу, зроблю менший масштаб і, і чекай, розположення, розположення сюди. Так само з текстом. Я його прокрутив. Треба назад, наверное, трохи. Вот де появилась корзинка, я назад вернув. Так само текст вибраний у мене. Я йому роблю то те саме. Е, чекай, розмір. Та йоб його розположення і масштаб. Все, прокручую, де корзинка сховалась. Роблю то саме з текстом. Можна було засунути туди далі. Я завтикав, коротше. Все, тепер дивіться, що виходить.
З ким вона тусується? З ким вона грає?
Так. Для прикола Ctrl зажимаю, дві оцих виділив. Букву W я лишнє відріжу. Давай музику теж лишню обріжемо. Тут W, тут Q. Так. Чекай, а де наш музика?
З ким вона тусується?
<laughs> Ага, тут в мене от, е, де під екраном включений магнітик. Воно примагнітилось. Ну, ні, Ctrl-Z я напрасно нажав. Ладно, я виключив оцей магніт, бо ця главна лінія для редактування, вона типу все підтягує вправо. Зараз через Q видалю.
Перемістив. Так, тепер можна со... А, ще треба було соотношення сторон. Я про це не подумав. У нас може воно не сходитись по цьому. От. Що ладно, яке треба було зразу думати над тим. Окей. Тепер що робимо? Тепер, е, де є той зелений фон? А во, я скачав собі зелений фон. Добавляю сюди. Е, під, е, під е, текст і під корзинку. Так. Все, красавчик.
З ким вона тусується, з ким вона грає, з ким вона тусується.
Але щось я з тим, з тим соотношенням сторон я на, накосячив з текстом. Не знаю що. Поки я його не нажав, було все добре. Ну ладно, основний принцип понятний.
З ким вона грає, з ким вона
Звук ми тут виключимо, експорт на робочий стіл робимо. А ну ще раз гляну цей от. Да, щось воно мені врізало верхушку. Окей. Так, записали ми цей проект. Меню. Відкриваємо новий проект. Е, вернуться на главное. Создать проект. Кидаємо музичку. Кидаємо зіллю цього нашого.
Кидаємо сюди його. Ой, контрол Z, якщо щось не то зробив. Ще хорошо Ctrl і мишкою крутиш, увеличується це. Так, от дивись. Все у нас є на, зелена, на зелений фон, так? Як нам зробити, щоб його не було? Вибрана ця штука у нас, ну, цей кусочок, що з зеленим фоном. Удаліть фон, от тут бачиш, де відео вверху. Основне, удаліть фон вибираєш. Вибираєш хромакей. Тепер береш піпетку. Я не пам'ятаю, чи її треба перетягувати, чи просто два рази клацнути. Да, два рази клацнув. Вот, бач, вибираєш. Е, можеш, <laughs> можеш в буквах видалити білий і в тебе буде просвічувати, що там всередині. А можеш оце вибрати. Так, і от видно, що видно, що отут зелене по кругу. От, для того ми оцею штукою, ну, ми можемо дуже видалити інтенсивність. От. Видалив. Тінь зелене наоборот додає. Так забираємо. Все. Просто, ну, прикол в тім, що ти цей кусочок собі кидаєш і все. Ніякої возні. Ти собі один раз зробила, може, в мене з жовтим текстом, ну, може, з зеленим. Якщо треба корзинку, я скину, от в мене є заготовлені. Є з обводкою, є без обводки, білий, жовтий, чорний, жовтий, білий. Так що без проблем. Все.